Справа в тому, що у мене немає дому.
З нашого регіону нам було важко розуміти, що то війна, бо у нас був такий опит, як чотирнадцятий рік. І тоді воно не було так активно, як наразі. І це нас дуже спантеличило, і це притупило у ті емоції, щоб ми зрозуміли, що то війна. І було нерозуміло, то воно закінчиться, чи це щось таке. І опиту в нас не було такого досвіду таких бойових дій. Було лячно. Ми навіть в одному маленькому місті не розуміли, що вже нема кількість району, а в другому районі ти ще, знаєте, десь чуть, але ти не розумієш, що це з тобою. Розуміли, коли було дуже потужно, коли ти знаходишся в будівлі, вокруг у себе тебе палає, будинки палають, все рушиться, і ти це бачиш. У нас шостий поверх, і ти це бачиш, коли твоє місто горить. Тоді ти розумієш, що то вже щось таке. Ну, ще довго була надія, що все закінчиться, що ми не розуміли, що цей жах може бути.
Ну, я кажу, що коли палає все місто, і коли ти їдеш, ну, по місту, і, знаєте, оце відчуття, коли ти дивився страшні фільми, коли нема ні одної людини, коли частини будівель нема, вони розрушені, коли висять всі провода, і ти їдеш по місту, воно пусте, коли воно було гучне, діти, лунали пісні, лунали усмішки, а тоді все це, ну, це жаль і страшно. Воно вигорівше, оцей, знаєте, запах полум'я, запах страху, він був і він є. Коли ти бачиш і знаєш, що часть родичів, знайомих загибає в своїх будівлях і домівках, ну, то страшно. Знаєте, виживали надію, що скоро це закінчиться. Оце давало стимул життя. Ми ще довго, я, наприклад, знаходилась, у нас є підприємство «Азот», і там є бомбосховище. Ми там були ще деякий час в надії, що весь світ це зупинить, що це не може бути. В двадцять першому сторіччі, коли нанотехнологія, у нас війна, і нас убивають ще й хто. Ну, це було тяжко, і це розум не, не мог поняти.
У всіх разна доля. Частина, я кажу, нас, як знаєте, як одуванчик розвіяли по світу, частина уїхала, частина дуже постраждала, частина, частина там залишилась, і частина не вижила, навіть коли залишилась, тоді одгласки того, що той погиб, той там поранений, той там ще щось з ним трапилось. Ну, це страшно, і страшно, що частина родин, вони розбросані також. Я, наприклад, не можу, у мене так сталося, що є родичі, які там, але вони залишились за певних обставин і вже не змогли виїхати, і ти розумієш, що ти не можеш з ними побачитись, оце страшно. Страшно, коли у знайомих там залишались батьки. Дуже, ну от, люди похилого віку, для них, знаєте, це такий от твій дім, він дуже тримає. І вони там залишалися. Коли звідсіля знають, що батьки там вмирають, і вони не можуть не допомогти, не приїхати поховати. Ну, це жах. Ну, ми вже виїжджали, коли не було, усі лікарі виїхали, і ми вже розуміли, що вже світла не було деякий час, ну, вже там просто знаходитись жити, я ще з мамою, вона хвора. І ми вже розуміли, що ще трошки ми не виїдемо. Ми вже виїхали в останній такий момент, коли можна було виїхати. Ну, я не знаю, до чого я вернусь. Знаєте, в подумках ти прощаєшся з надією, що ти зустрінеш. Я дуже хочу, щоб була перемога, а наразі всі ми, хто дуже постраждав з цієї ситуації, ми розуміємо, що будинок там, де ти, ну, дуже хочеться відновити своє місто і зробити його самим охайним, самим яскравим, самим квітучим.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Коли прийшли до нас у дім, не дев'ятиповерховий дім, е, дім залізничників. Багато квартир служебних було, усі з маленькими дітьми. І вони виганяли, якщо не хочете йти на нас працювати, виїжджайте. Ця квартира не приватизована, вона не ваша, виїжджайте. Це було страшно. Страшно, коли мій чоловік теж стояв е, під прицілом на колінах. Це було страшно.